Хто може отримати субсидію, які документи для цього потрібно та як їх оформити? На ці питання всім бажаючим ужгородцям в рамках проекту «Громадський центр соціальної допомоги населенню» відповідали фахівці соціальної галузі.
На даний момент ми будемо говорити про субсидії, про можливості їх оформлення, про різні моменти, з якими можуть стикнутися люди, які заявляють про те, що вони хочуть отримати субсидії.
Консультації з приводу субсидій надавала начальник управління праці та соціального захисту Ужгородської міської ради. Посадовець докладно роз'яснила присутнім правила, за якими можна отримати житлові субсидії.
Ну, змінився принцип самого призначення, оскільки ми не витребовуємо тепер довідки про доходи від працюючих чи непрацюючих осіб, в тому числі пенсіонерів і так далі, інших категорій громадян.
Відтепер для оформлення субсидій все, що потрібно громадянам, це написати відповідну заяву та подати декларацію. Далі ж чекати десять днів, під час яких органи соціального захисту населення прийматимуть рішення щодо надання житлових субсидій.
Тепер на органи соціального захисту покладені дуже важливі завдання, оскільки механізм призначення субсидій на сьогоднішній день максимально спрощений. Тобто для того, щоб оформити субсидію, заявнику потрібно тільки звернутися до нас із відповідною заявою і декларацією, заповненою ним особисто, або надіслати цей документ поштою.
Як відмітила посадовець, з першого травня в обласному центрі очікується значне збільшення сімей, які отримують субсидії.